дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Форма під назвою Вінсон. Третій рік спостережень, третій рік задоволення. Форма сама по собі щільна, вона без підхрусту, але щільна. Консистенція дуже щільна. Вона вже, в принципі, відсотків на вісімдесят готова. Тобто буде підрізатися частина врожаю. Я тільки що скуштував знову ж таки ось цієї гронки. Куштую завжди низи. От, більш збиті гронки куштую також низи, бо їм тяжче визрівати. Ну, а зараз буду робити підрізочку часткову. От, я думаю, що і інший доріжу вже на наступному тижні. Значить, по гронам. Грона в середньому десь вісімсот кіло двісті. Ну, такі гронка це невеличкі гронка. В тому році були грона всі більше за кіло навіть. Значить, ягода щільна, розмір ягоди десь приблизно грамів десять-дванадцять плюс-мінус. Є і, і крупніші, і дрібніші. От, грона збита. Тобто навіть я б сказав, що вона не рухається. Така вся гронка. Але і при цьому, при цій збитості, вона і не тріщить. От що дуже хорошо. Колір у неї е, жовтий. От, на сонці е, вона набуває деякі ягодки, беруть загар. От. Нам ця форма з братом сподобалася. Сподобалася тому, що вона дуже хорошо збирається на кущах. Дуже хорошо. Прям шикарно. Тобто, якщо її не чіпати місяць, ні черта з неї не буде. Загару тільки стане більше. От. А все інше збережеться. Навіть колір стане, звісно ж, краще. І все інше збережеться. От. Так що Вінсон — це також одна із вельми цікавих форм винограду.